Держава віддасть. Радник президента з енергетичних питань Іван Діяк в 90-х працював заступником голови правління Укргазпрому. Він свідчить, у боргове ярмо країну загнали злодійкуваті підприємці та їхні лобісти у владі.
Виникло це все спочатку, в основному це не проплати за газ. І получалось так, що населення більш-менш платило, а виробництво, комунальщики за газ не платили. І таким чином Україна завжди була в боргу перед Росією.
2 мільярдів доларів на сплату за газ в уряду не було. Тому і погодилися в Києві щороку списувати з енергетичних боргів 97 мільйонів доларів. Це орендна плата за базування Чорноморського флоту в Криму. Суму визначили, виходячи з тодішньої ціни газу. Юрій Костенко підкреслює, випадок із Севастопольською військово-морською базою унікальний, адже жодна держава не фінансує чужоземний флот.
А свого державного бюджету у минулому році, в 2008 році, ми витратили 250 мільйонів гривень для дотації місту Севастополь, автономії Крим, за те, що там розміщено російський Чорноморський флот.
Зламати шахрайську схему орендної плати мали змогу 2008 року. Це передбачено чинною угодою між двома країнами. Хоча відповідні розрахунки зробили вчасно, та урядові було не до того.
Якщо брати суто цифри, то, звичайно, всі розуміють, що 98 мільйонів – це, звичайно, дрібниця у порівнянні з тим, чого варті ці ділянки і взагалі територія, на якій розташований Чорноморський флот. Наш центр робив підрахунки 2 роки тому, і ми вийшли на цифри в 420-500 мільйонів доларів.
Чорноморський флот ділили за принципом «на тобі небоже, що мені не гоже». Україна отримала менше від 13% всіх військових суден. Причали та склади коштують в рази дорожче, ніж застарілі кораблі. Та саме інфраструктура майже цілком залишилася під контролем росіян. А це понад 4 тисячі будівель, близько 20 тисяч гектарів кримської землі. А портові причали та склади приносять іноземним військовим добрячий прибуток. Їх здають в оренду українським підприємцям. Тим часом російський флот – один з найбільших боржників перед міським бюджетом Севастополя.
Черноморский флот сегодня самый большой должник в пенсионный фонд Севастополя. Из там 14 миллионов, которые у нас есть долгов от разных предприятий, 7 миллионов – это долги Черноморского флота Российской Федерации. Черноморский флот сегодня имеет долги по зарплате. И некоторые долги еще с 2003 года. И он не может их выплатить.
Умови обіцяли врегулювати окремими угодами. В Києві досі розводять руками, в Білокам'яній відмовляються навіть обговорювати використання портових споруд.
Севастополь має численні захищені бухти і, на відміну від решти українських портів, може приймати великі торговельні судна. Мимо державної скарбниці пливуть сотні мільйонів доларів, підкреслює Анатолій Тимощук із Севастопольської організації Спілки офіцерів України.
Причали, які зараз займає флот, їх там бачите за моєю спиною, причали. Вони зараз використовуються флотом. Місто від того має, ну, якусь там мізерну плату, якусь там копійки. А якби це були торгові порти, де перевантажиться вантаж, перевозиться з моря на сушу, навпаки, ми б мали величезні прибутки.
Лідер Української народної партії Юрій Костенко переконаний, саме адекватна плата за використання української території протверезить росіян і змусить замислитися, а чи варто надалі залишати свої судна в Україні.
Якщо Росія буде платити Україні по 10 мільярдів доларів за базування російського Чорноморського флоту, я вас переконую, через 3-4 роки щезне російський флот в Україні, бо це буде економічно невигідно Росії. А безкоштовно, та ще й за рахунок державного бюджету України, звичайно, це вигідна справа.
За 18 років у більшості українських політиків з'явилася звичка здавати національні інтереси. Сьогодні кандидати в президенти також дискутують про те, на яких умовах краще продовжити термін перебування російського флоту в Україні. Проте, на жаль, заплющують очі на нехтування угодами, дозволяють безоплатно користуватися акваторією та повітряним простором нашої з вами країни. А це втрати кількох мільярдів доларів щороку.
В Радянському Союзі великі обсяги нафтопродуктів транспортувалися трубопроводами. Дешево, швидко і зручно. Після розвалу Союзу Україна успадкувала понад 3000 кілометрів труб та десятки перекачувальних станцій, але скористатися цим багатством не змогла. За свідченням експерта Олександра Тодійчука, через економічну кризу 90-х система простоювала. З усієї мережі трубопроводів залишився один, який працює.
Всі нафтопродуктопроводи зупинилися, почали в них сверлити дірки, викрадати дизельне пальне і бензин, який знаходився в трубах. Зберігся ще лише нафтопродуктопровід, який у радянський час використовувався як військовий для постачання військових частин на заході України в тому числі.
Уцілілий трубопровід постачає дизельне паливо з Росії та Білорусі до України та Угорщини. За рік він може пропустити близько 2 мільйонів тонн.
Сьогодні труба потрібна Україні, щоб зменшити залежність від російських поставок. Але якісний дизель з Білорусі доводиться везти цистернами. Російська державна компанія міцно тримає трубопровід та мережу прилеглих нафтобаз. Жодних юридичних підстав для хазяйнування на нашій території немає. Але влада безсила. Відновити контроль над трубою досі не змогла. Юрій Костенко вважає, причина всіх поступок та програних судових справ – брак політичної волі. А ще Україну послаблюють лобісти російських інтересів в київських владних коридорах.
В Україні так є проросійські політичні сили. Вони сидять у Верховній Раді України. Це також не має бути. Це також, в принципі, неприпустима річ для будь-якої демократії, коли у найвищому законодавчому органі держави хтось відстоює інтерес не своєї держави, а іншої держави.
Взаємні порахунки і в економіці, і в політиці можна розв'язати до обопільної вигоди, вважає політолог Віталій Кулик. Для цього необхідна прагматична зовнішня політика Києва. Партнери для продуктивного діалогу в Москві є, вважає експерт.
Раніше в Державній Думі існувало ціле проукраїнське лобі, яке виступало за прагматичні нормальні стосунки з Україною. Без екстремізму, без взаємних звинувачень, без надмірної політизації. Можна назвати і банкіра Лебедєва, НБР, можна назвати і цілий ряд депутатів, які зараз вже не є депутатами.
В Україні понад 2000 компаній з російським капіталом. Саме їхні акціонери передусім зацікавлені у взаємному порозумінні між двома країнами. Експерти відзначають, російські акціонери часто густо порушують умови приватизаційних угод, доводять підприємства до банкрутства або завантажують їх мінімально. Серед причин – нестабільність українського законодавства та високі податки. Жодного разу наша влада не наважилася закликати акціонерів-порушників до порядку, але і сприяти іноземним інвестиціям в економіку теж не поспішає. Юрій Костенко наполягає, Києву слід створити максимально сприятливі умови для закордонного капіталу і водночас твердо вимагати у іноземців дотримання взятих зобов'язань.
Але такої політики також, на превеликий жаль, за останні роки ну, не було продовжено, тому що умови виробничої діяльності в Україні сьогодні стали набагато гіршими, ніж навіть в Росії. Я кажу про дуже складну процедуру організації виробництва в Україні, великі масштаби державної корупції, яка нищить мотивацію до виробничої діяльності.
Експерти кажуть, іноземний капітал повинен працювати на національну економіку, а не бути інструментом політичного впливу інших держав. На неї мають працювати і багатства, зароблені попередніми поколіннями українців. За їхнє повернення політикам ще доведеться боротися.